Це заважає вам взаємодіяти з нами, ізолює від справжнього джерела життя. Останній шанс на перетворення. Повинні зажадати пробудження. Спрямовують духи ваших предків. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні ми маємо для вас надзвичайно важливе послання від Вищої космічної ради цивілізації Майя, передане через мою духовну сестру, провідника світла, ченнелера та енергопрактика Olimpia. Цього разу Olimpia попросила мене, щоб отриману нею інформацію я озвучила власним голосом. Коротка довідка про цивілізацію Майя. Майя – високорозвинута цивілізація, яка мала глибокі знання в астрономії, мистецтві і архітектурі, взаємодіяла з енергіями вітру, води, вогню, землі і ефіру, передала свої коди нащадкам, які втілені зараз на всіх континентах. Залишила шамбалічні портали і знання людству про взаємодію зі стихіями. Більшості людства Майя відома за їхнім календарем. У своєму посланні Олімпії Вища космічна рада цивілізації Майя зазначила, що засоби масової інформації потрактували їхній календар не так, як вони передавали. Майя говорила про кінець не світу, а про кінець старого світу, про падіння системи, падіння усіх диктаторських структур, про знамення, які почнуться з цієї дати. Далі подаємо їхнє послання. Вища космічна рада цивілізації Майя з тобою на зв'язку. Ми передавали вам раніше про кінець старого світу і настання нової ери духовного відродження, але ілюзія про ваше існування бере ще гору і напружує простір невідповідністю із космічним законом. Ми, Майя, розуміли це і заздалегідь визначили точки виходу енергетичного імпульсу потенціалу, який допоможе людству вийти з потоку ілюзорного часу. Але ми не маємо права втручатися в хід історії вашої цивілізації, допоки не пролунає від вас заклик про допомогу.
Ми передаємо вам, що атмосфера планети Земля заповнена важкими фракціями ваших людських думок та психічних скупчень величезної негативної сили. Все це заважає вам взаємодіяти з нами. Потрібно розвивати вам духовну силу, щоб перевершити ці важкі нашарування, буквально прорватися через них, щоб безпосередньо зв'язати свій очищений канал із нашим джерелом. Для накопичення духовної сили носіям наших кодів знадобилися роки їхнього життя, навіть кілька втілень. Наша цивілізація Майя попереджає про негативний вплив на вашу свідомість високотехнологічних засобів масового зв'язку для утримання вас від істини, яку ми намагаємося передати вам. Жителі Землі вам нав'язують штучний інтелект, який, ви думаєте, полегшує ваші земні завдання. Але знайте, постійне використання його повністю блокує і ізолює вас від справжнього джерела життя, щоб ви забули своє божественне походження. Певні структури хочуть завадити процесу вознесіння у свідомості та розкритті ваших духовних здібностей, якими ви наділені за образом і подобою Бога. Ваша біологічна структура спочатку ідеальна, ваша енергетична структура спочатку є чистою, але за весь період існування планети та еволюції людства на ній сформувалася система, створена низьким астралом, що генерує правила та положення, яким люди повинні слідувати, щоб підтримувати систему. Як тільки ви потрапили в її лещата, темрява вторгається у вашу підсвідомість, щоб домінувати і обмежувати вашу поведінку, одночасно генеруючи частоти страху, сумнівів, нестачі енергії та конфліктів, щоб мати своє власне царство. Ми говоримо вам, що на Землі втручання в людську ДНК стає все більш витонченим, призводячи до процесів мутації на генетичному рівні. Ми говоримо вам, що темна система грає політичними фігурами всіх країн на дошці шахів. Жителі Землі, зараз вам потрібно звернути увагу на очищення від усіх видів мутаційних нашарувань, взаємодіючи з нами. Ми залишили вам енергетичні коди і передаємо через наших нащадків. Вони втілені зараз на всіх континентах. Ми посилаємо зараз всі імпульси світла, що відбулося розпакування в них наших кодів Майя. Зцілення та очищення ваших енергетичних структур від втручань у вашу генетику є пріоритетом для Вищої космічної ради. З вами зараз виходять на контакт всі високорозвинені цивілізації. Не ігноруйте наші послання. Це ваш останній шанс на перетворення.
Потік божественних енергій через портали все більше проходить на Землю. Такі портали ми залишили спеціально для вашої взаємодії. У Якатані, Тибеті, Єгипті та інших шамбалічних точках. Але ви повинні зажадати пробудження і звільнення, йдучи на взаємодію з божественними енергіями, оскільки, перш за все, враховується ваша вільна воля. Не варто мати хибні ілюзії, що високорозвинені цивілізації зроблять все за вас і звільнять вас від темної системи. Саме вам дане це життя в дар, як останній шанс прокинутися в цей час, відведений вищим розумом на вознесіння у свідомості та перетворення. Вам невідомо, яка велика кількість душ прагне втілитись на землі в період таких великих можливостей. Вас спрямовують духи ваших предків від знака до знака, щоб ви якнайшвидше створили рай на планеті, в якому житимете щасливо. Відкрийте ваш духовний зір, відкрийте ваші душі назустріч перетворенням для вашого ж блага. Наближається момент активних дій таємної темної спільноти, спрямованих на підживлення себе черговою порцією енергії людства. Вони живляться енергіями страху, страждань та смерті. Всім носіям кодів світла, у тому числі й кодів Майя, потрібно мобілізувати зараз усю духовну силу ім'я об'єднання. Це не означає, що вам потрібно бути фізично всім в одному місці, хоча світлова робота наших носіїв Шамбалі дуже значима. Вам потрібно об'єднати свої вищі суті на найвищих рівнях свідомості в одне ціле і діяти з цього рівня, спрямовувати енергію своєї вищої свідомості на підвищення вібрацій людства та нейтралізацію катастрофічних впливів на Землю, діяти з позиції світової душі. Ми, Вища космічна рада Майя і всі вищі ієрархи, благословляємо вас і діємо через вас. Ви заздалегідь знали, що впораєтеся зі своїми завданнями, і ми зустрінемося з вами у вищій точці космічного танцю, що розгортається. Любимо вас, ваша духовна родина Майя. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона». Курси працюють у моєму телеграм-каналі «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.